Вітаю, дітки! Вже зовсім скоро ми будемо святкувати Великдень. До цього свята печуть смачні, запашні, пишні паски, пасочки. Також важливим атрибутом цього свята є яєчка, розмальовані за допомогою воску і фарб, яких тільки не побачиш, і різнокольорові, і з візерунком, і з графічними знаками, символами, і навіть в крапочку. До речі, вони так і називаються – крапанки. Яєчко, зафарбоване одним кольором, називається крашанка. А про ті, які мають свій неповторний візерунок, розкаже вірш Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Дітки, давайте дамо відповідь на такі питання. А звідки з'явились дивні яєчка? Так, їх принесла матуся, та діти їх прикрасили, розписали. А до якого свята готується родина? Вірно, до свята Великодня. Послухайте вірш ще раз та спробуйте вивчити його за допомогою мнемотаблиці. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Дякую за увагу. До побачення!